Твердити їхню пам'ять в наших серцях. Дякую. Ви зробили сьогодні дуже гарну річ. Ви в своїй пам'яті відновили тих героїв, які полягли за вас, за ваше майбутнє, за наше сьогодення. Кожен із вас несе славу цих героїв, тому що він українець. Кожен із нас піднімає славу самої нашої держави. Будь ласка. Героям слава! Будь ласка, пишайтесь тим, що ви є українці. Шануйте Україну, захищайте її, бороніть її від ворога. Можливо, хтось хоче приєднатись і сказати декілька слів до нашої ходи сьогодні. Будь ласка.
Шановне товариство, вітаю вас всіх сьогодні. Історія має таку звичку повторюватися. То, що відбувалося 100 років назад, точно зараз повторюється. Саме тоді, саме через ліберальний уряд Центральної Ради, армія була Української Народної Республіки розпущена. І саме тому лише невеличка горстка юнаків, випускників юнкерів виступили на захисті України. Точно так само, як і сталося в 2014 році. Так само все це повторюється. І їхня героїчна звитяга, саме те, що вони виступили, всього лише трохи більше, ніж 300, проти цілої п'ятитисячної орди Муравйова. Вони дали змогу втриматися і провести переговори із Західноукраїнською Народною Республікою, і вже об'єднатися зусилля і провести Брест-Литовську мирну угоду, де Україна змогла ще трохи вибороти мирного часу, де ще виборола трохи своєї незалежності. Але через те, що ми всі ставилися до цього байдуже, всіх колихала тільки своя хата, свій бік, свій добробут, Україна втратила незалежність через орди комуністів і більшовиків, які прийшли до нас із Сходу. Тому не залишайтеся байдужими, не думайте, що це вас обійде. Кожен винен у всьому, що стається. Наші дії ведуть до якогось логічного зв'язку. Тому не забувайте цього. Слава Україні!
Дозвольте сказати кілька слів від себе. Візьміть хтось, потримайте прапор. Я хотів би сказати це від себе.
Що? Тут зараз у нас перед нами, переді мною більше молоді. Я кожного разу на кожній акції цієї ходи я призиваю вас, учіться, учіться, читайте історію. Хто не знає історії, той не може бути українцем, борцем за Україну. Читайте її. У нас є багато талановитих людей. Ми знаємо, що українців нищили як націю, і зараз продовжується той же самий геноцид. Переді мною зараз листочок, я бачу, що світло є, і я можу прочитати. Значить, у нас є чудовий поет-пісняр і письменник Вадим Крищенко. Він писав дуже відомі пісні, котрі співали всі наші відомі піснярі, такі як, значить, я скажу, тут у мене є записано про нього. Такі як Лідія Сандулеса, Софія Ротару, Василь Зінкевич, Іво Бобул, Оксана Білозір. Це їх репертуар Крищенко. Пару днів він написав вірш, уже не як пісню, а як прокламація. Я хочу його вам зачитати. Це на наше сьогодення. Як то кажуть, навіть таких співучих людей достає. Воскресіння, Вадим Крищенко. Невже ми позвикали до ганьби? Невже не можемо одійти від неї? Як не кричи, і що ти не роби, між верховод немає Прометея. Це про наше сьогодення. Слова манливі, як пухке рядно, і з кожним днем все обіцяють дужче. Придивишся, душа з подвійним дном, а руки не святі, а загребущі. Народ довірливий, терплячий мій народ, але це до межі якогось краю. Вже ціла торба злигоднів і незгод плече людське донизу угинає. Невже, питаю, між себе нема отіх, хто може жити без лукавства? Невже їм невідомий правди смак, який солодший за усі багатства? Народ здурити можна раз чи два. Постійно він у дурнях буть не хоче. Він може народити вже не слова, а гнів, що карою повсюди загуркоче. І в тому гніві може хтось постать, отой, що має справжнє серце сина.
Хто через муки злості і проклять в країну поведе до Воскресіння. Це на наш день написано людиною, котра писала тільки пісні. Це вірш прокламація.